26 травня – 146-й день року. До кінця року залишається 219 днів. Цього дня відзначають 20 щорічних свят, з деякими з них ми познайомимося. 26 травня щорічно відзначають неофіційне свято – Всесвітній день рудих. І якщо ви щасливий володар рудого волосся, сьогодні ваш день, який неодмінно варто відзначити. Це день, коли руді збираються разом, діляться своєю енергією та гордістю, а решта милуються цим вогненним дивом природи. Руде волосся – рідкість. Рудий колір волосся вважається самим рідкісним в світі, ним володіють лише від 1 до 2% всього населення планети. Вчені стверджують, що вплив рудих на історію зовсім не пропорційний їх кількості. Як не сумно, але згідно зі статистичними даними кількість людей, що мають рудий колір волосся, стрімко зменшується. Руде волосся – це дуже красива генетична мутація. Обоє батьків повинні бути носіями мутованого гена МС1А, щоб мати можливість виробляти рудих нащадків, ймовірність появи яких становить 25%, якщо у них самих немає рудого волосся. Більшість рудих людей мають північне або західноєвропейське походження. Шотландія може похвалитися найвищим відсотком натуральних рудих – 13%. А Ірландія займає друге місце – 10%. Всесвітній день рудих – це чудовий привід сказати комплімент другові, колезі або перехожому з рудим відтінком волосся. Світ стає теплішим, коли в ньому є місце вогню, особливо якщо він у когось на голові. Щорічно 26 травня у всьому світі відзначають Всесвітній день Дракули, одного з найбільш знакових та культових монстрів, відомих людині. Історія Всесвітнього дня Дракули. Сьогоднішнє свято з'явилося у 2014 році з ініціативи Дракулівського товариства у Великій Британії. Саме 26 травня в 1897 році вперше опублікований готичний роман жахів Брема Стокера «Дракула». Видання мало тверду тканинну палітурку жовтого кольору з заголовками червоного кольору і було продано всього за 6 шилінгів. Хоча це й не перший роман про вампірів, саме Дракула став зразком для жанру і заклав основу для майбутніх історій про вампірів з поданням персонажа графа Дракули. Багато джерел стверджують, що прізвисько Дракула запозичене у реально жившої людини, Влада Цепеша, правителя Валахії в 15 столітті.
Він також відомий в історіографії під ім'ям Влад III Дракул, тобто син дракона. Надзвичайно жорстокий і безжалісний правитель, Влад отримав прізвисько Влад Цепеш за безліч способів, якими він мучив своїх супротивників, а також людей, які його зрадили. Вважається, що він убив до 100 тисяч чоловік під час свого правління і був сумно відомий величезною кількістю жертв, які він залишив після себе. Зв'язок його персонажа з вампіризмом був встановлений Бремом Стокером і з тих пір став постійним елементом поп-культури. Типовий вампір, граф Дракула надихнув багатьох режисерів на створення десятків фільмів, а письменників на написання безлічі оповідань по всьому світу. Дракула також увійшов в історію, будучи пов'язаним з багатьма літературними жанрами, включаючи літературу про вампірів, фантастику жахів, готичну фантастику і літературу про вторгнення. Ці жанри навіть пробилися на телебачення і в кіно, що, безумовно, доводить популярність і міць Дракули. Не можна заперечувати, що ця ікона жаху заслуговує своє власне маленьке свято. Так що світ сьогодні може показати свою вдячність за його внесок в світ кіно і світ літератури протягом багатьох століть. 26 травня відзначають Всесвітній день лінді-хопу. У Всесвітній день лінді-хопу слід визначитись, що це таке. Своє коріння цей танець, лінді-хоп, отримав з афроамериканської культури, що з'явилась у Нью-Йорку в 20-30 роки ХХ сторіччя і є різновидом свінгу. Названий на честь знаменитого перельоту Чарльза Ліндберга через Атлантичний океан. Сам танець має розвиток паралельно із свінговою музикою та відноситься до класу свінгових танців. Він увібрав в себе риси чарльстону, степу, джазу та інших танців, що існували одночасно з ним. У 80-ті роки ХХ сторіччя лінді-хоп був відроджений американськими, шведськими та британськими танцюристами. Наразі школи лінді-хопу існують у багатьох країнах світу, зокрема, і в Україні. Щорічно в США 26 травня відзначають неофіційне свято – Національний день паперових літачків National Paper Airplane Day. Паперовий літачок – це проста дитяча розвага, знайома кожній дитині в усьому світі.
Важко сказати, коли американці почали відзначати це свято, проте воно стало дуже популярним серед дітей і їх батьків. Відзначити свято дуже просто. У цей день відкладіть свої смартфони, айпади і інші гаджети. Вийдіть на вулицю подихати свіжим повітрям і трохи розважитися разом з сім'єю і друзями, запускаючи паперові літачки. Церковне свято 26 травня 2025 року. За новим церковним календарем, 26 травня віряни вшановують пам'ять святого апостола Карпа з числа 70 учнів Христа. Він не входив до числа 12 головних апостолів, але був одним із тих, хто активно поширював християнство в перші десятиліття після Воскресіння Спасителя. Святий Карп, за переказами, народився в Малій Азії, ймовірно, у місті Берія, та став єпископом тамтешньої християнської громади. У посланнях апостола Павла згадується Карп як його соратник у місіонерських подорожах. Відомо, що Карп мав дар духовного прозріння, міг зцілювати та виганяти злих духів. Своє життя він присвятив боротьбі з ідолопоклонством і загинув мученицькою смертю. Згідно з народним повір'ям, святий Карп приносить удачу рибалкам, тому і свято в народі швидко зв'язали з рибальством. Вважають, що на Карпа добре ловляться коропи, чоловіки обов'язково в цей день весело і дружно виходили на риболовлю. На Карпа намагалися вдихати аромат квітучої шипшини, так як вважали, що вона зміцнить здоров'я і вилікує від хвороб. Що не можна робити 26 травня? У народі 26 травня вважався днем, коли варто уникати деяких дій. Не рекомендується виводити худобу на нові пасовища, вважалося, що це може викликати хвороби або нещастя. Не варто починати нові справи, день більше сприятливий для завершення початого. Забороняється важка фізична праця, краще присвятити день спокою, відпочинку і молитві. У цей день люди намагалися не підмітати в будинках підлогу, щоб разом зі сміттям не вимести благополуччя. Також 26 травня нікому не можна було відмовляти в своїй гостинності. До речі, на Карпа Корополова заборонялося бігати, тому що люди вірили, що можна втекти від життєвої удачі. Народні прикмети та традиції на 26 травня. Народні спостереження за погодою цього дня віщують, яким буде літо. Якщо день ясний, на гарне, тепле та врожайне літо. Якщо йде дощ або небо затягнуте, літо буде вологим.
Рясна роса вранці – на добрий урожай. Північний вітер – до прохолодного літа. Жваві птахи в небі – на хорошу погоду. У народі цей день називали Карп Корополов через співзвуччя імені Карп зі словом «короп». Таке поєднання часто ставало джерелом побутових жартів і прикмет у традиційній культурі. Сьогодні у світі відзначається День ходіння босоніж. Він був заснований організацією Soles 4 Souls після цунамі 2004 року. Його мета – підтримати людей, які постраждали від стихії. Благодійна ініціатива знайшла підтримку у різних кінцях світу, тому захід набув щорічного характеру. Починаючи із 2005 року, було зібрано понад 80 мільйонів пар взуття, які передають дітям та дорослим із малозабезпечених сімей. Водночас тимчасова відмова від взуття позитивно впливає на здоров'я. За словами фахівців, ходіння босоніж по траві або піску укріпляє ступні. Також воно покращує розуміння положення власного тіла, пропріоцепцію, що особливо важливо для професійних танцюристів. Ходіння босоніж – це нормальний спосіб життя. Зрозуміло, це робити потрібно не на міських вулицях, а на природі. Зокрема, ходити по піску, траві, землі, а не по асфальту чи щебеню. На руках і ногах людини є рефлекторні точки, точки відповідності. Через них можна лікуватися, а також з метою профілактики ходити босоніж хоча б декілька разів на тиждень, мінімум по декілька хвилин. Тоді ці рефлекторні точки стимулюються, і через них енергія потрапляє до всіх органів тіла. Таким чином стимулюється зір, мозок, печінка тощо. За рахунок регулярної ходьби босоніж людина може стати значно здоровішою і розумнішою. Тож бажаю всім гарного дня! Знайдіть час пройтися босоніж і запустити паперовий літачок. Хай щастить!